Вітаю вас, друзі! Ну що ж, це все-таки сталося. Вчора, двадцять п'ятого грудня, до Верховної Ради було подано законопроект щодо мобілізації. Я б навіть сказав, щодо посилення мобілізації. І це не просто законопроект, це суцільний скандал. Але давайте по порядку. Зараз зачитаю вам декілька пунктів із цього законопроекту, а в кінці розкажу, чому ще рано хапатися за серце та хвилюватися. Отже, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Проект закону десять триста сімдесят вісім від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього. Ну, якось так наші політики вирішили привітати українців з Різдвом. Спочатку перенесли його на нову дату, потім зробили робочим днем, а в кінці ще й ось такий подарунок. Ну, давайте по деяких цікавих пунктах. Значить, перше, це зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Друге, це те, що відповідальність за мобілізацію тепер буде лягати на органи місцевої влади. Отож, тепер будьте уважні до вашого сусіда, який працює десь в сільській раді, тому що у нього буде вибір, або він піде воювати, або він вас здасть. І щось мені підказує, що це буде далеко не перший варіант. Ще один цікавий момент: за неявку до Т Ц К вас можуть покарати наступним чином. Це буде заборона на виїзд за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження в праві керування транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження права розпоряджатися коштами та іншими цінностями, тобто можуть заблокувати всі ваші карткові рахунки, відмова у підписі кредитних договорів або зупинення отримання пільг та послуг від держави. Також в цьому законопроекті прописані пункти про мобілізацію військовозобов'язаних, які виїхали за кордон. Тобто ті, хто виїхав, зобов'язані піти стати на військовий облік в посольствах України, тієї країни, де вони зараз знаходяться. Ну і саме цікаве з цього законопроекту те, що інваліди третьої групи тепер також будуть мобілізовані. Причому там є цілий перелік хвороб, які тепер не будуть вважатися умовою для відстрочки. Там і люди з однією ниркою, з однією легенею, без пальців, без руки, без ноги. Всі ці люди тепер також будуть підлягати мобілізації. З повним переліком цих категорій ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так, тепер чому не варто хвилюватися? Значить, дивіться, даний законопроект – це не просто законопроект про мобілізацію. Всі ви прекрасно знаєте, що між Зеленським і Залужним, як то кажуть, пробігла чорна кішка. Тому цей законопроект є ударом по військовим, насамперед по Залужному. Ви всі чули на прес-конференції, що Зеленський декілька разів повторив про мобілізацію п'ятсот тисяч, яку просив Залужний. А як це зробити? Правильно, треба створити ось такий от драконівський законопроект і сказати, що ну це не ми винні, це ось військові попросили, ми для них розробили такий законопроект. Окрім цього, в кулуарах Верховної Ради давно вже ходять слухи про те, що втрата Авдіївки – це теж буде дуже важливим аргументом для звільнення Залужного. Паралельно ще з'являється ось такий законопроект. Також не будемо забувати про таких персонажів, як Порошенко, Тимошенко, Бойко і вся інша собратія.
Вони однозначно будуть голосувати проти цього законопроекту і будуть казати, що він антинародний, він порушує права і конституцію і все інше. Для чого це буде робитися? Абсолютно правильно, для того, щоб підняти свої рейтинги і привернути ще більше до себе аудиторію, свій електорат на майбутніх виборах. Тому особисто я думаю, що це не кінцева версія даного законопроекту. Він однозначно буде ще е, дороблятися, докручуватися, деякі пункти будуть з нього видалені, для того, щоб потім людям можна було сказати: ось подивіться, який був, як то кажуть, первинний варіант, а дивіться, що ми з цього зробили. В результаті вийде нібито законопроект спрощений, а по факту категорії для мобілізації будуть розширені. Голосуватися в першому читанні цей законопроект буде десятого січня. Після цього на протязі там декількох тижнів будуть вноситися правки, потім його буде розглядати ще Верховна Рада, президент України. Потім вже через місяць після підпису президента він вступить в дію. Тобто найближчий час, коли цей законопроект вступить в дію, це початок весни двадцять четвертого року. І я розумію, зараз у всіх питання, а для чого ж тоді в такому варіанті показувати цей законопроект людям, якщо його будуть ще доробляти? А тут, друзі, все дуже просто. По-перше, треба людей налякати, показати їм, дивіться, що могло б бути, а ось дивіться, що ми прибрали і що залишається. Ну і саме головне, що треба розуміти, кожен такий резонансний законопроект – це відведення уваги від дійсно серйозних проблем. А ми всі прекрасно знаємо, що росіяни вже захопили Мар'їнку і до повного захоплення Авдіївки залишилося зовсім небагато. І ось, щоб відвести увагу від цих питань, і починають підкидати подібні законопроекти.